Останній наш збір – це був збір розіграшем. Ми мали набір такий гарний, наш южненець надав його, і ми за це дуже вдячні. І гарно, що він попіклувався про всіх учасників. Я зараз якраз буду роздавати вже подарунки всім учасникам. Зараз достатньо важко, тому що дуже величезна черга. Наразі у нас на сьогоднішній день маємо сімдесят сіток в замовленні. І як, ну, ми всі розуміємо, що це треба швидко. Зараз трошки такий період, коли трошки люди роз'їжджаються, тобто нам і не вистачає людей трошки, особливо в другій половині дня. Не вистачає матеріалів, тобто зараз ми будемо знову оголошувати збір вже на основу. А після основи знову на тканину, тому що е, йдуть і йдуть запити. Е, ми розуміємо, що сітка – це така річ, яка може постраждати в будь-який момент. Тут вона є, тут її нема. Е, тому плануємо таким чином поки що розіграшами, постами, лотереями підзбирувати кошти. Я дуже вдячна тим людям, які постійно відгукуються на наші такі акції. Зараз, мало того, що в нас є сітки, і зараз будемо продовжувати збір по засобам від комарів, від опіків, вологим серветкам. Це такі начебто банальні, але дуже потрібні речі. На сьогоднішній день ми вже зібрали трошечки, зараз на дві точки я відправлю і будемо збирати далі, тому що запитів теж є, щоб з сітками ми могли відправляти хлопцям і такі речі. Те, що ми хочемо, запрошуємо людей, це факт, в наш пункт, де плетуться сітки. Хто бажає уточнити момент, може зателефонувати мені. Поясню, розкажу, де, що, як. Ну і, звичайно, хочеться звернутися, можливо, до підприємців, можливо, до бізнесменів наших, можливо, до управлінського нашого апарату про те, що нам сітки потрібні, ми є, пам'ятайте, що ми є. Я не прошу, да, там робити якихось колосальних речей, це можуть бути невеличкі донати, які допоможуть нам замовити сітки, тому що основу ми замовляємо наперед, бо якщо брати, нам найбільше підходить виробництво, яке знаходиться в Харкові, враховуючи ситуацію, яка в Харкові, це трошки затягується цей момент, тому ми викупаємо бухти і знову замовляємо, викупаємо, знову замовляємо. Тобто, коли воно готове, нам треба тут і зараз викупити їх. Наразі зараз у нас закінчилася вже основа, А, Ми чекаємо, поки нам відплетуть, тому що є виробник і тут, недалеко від нас, але він майже в два рази дорожчий. Вони роблять швидше, але дорожче. Тому ми практикуємо, ми і там теж беремо, коли вже дуже треба, коли дуже треба, але він майже в два рази дорожчий. Тому е, ми намагаємось е, наперед замовляти, і коли от є тут і зараз, нам треба викупити. Тобто е, кошти постійно мають бути для того, щоб в будь-який момент викупити. Тому що якщо ми не викупаємо, воно йде комусь іншому. Ну, ми розуміємо, що ми не одні плетемо. Е, тому ми сподіваємось на підтримку і сподіваємось е, на людей, які е, хочуть вкласти свої, свої сили, свою <laughs> душу і любов. Бо я по-іншому сказати не можу насправді. Коли плетуться сітки, дійсно в- вкладається і любов, і віра, і турбота. От е, дівчата вже скільки часу, вже три роки без, без зупину. У нас не було жодного дня, коли б зупинився процес плетіння сіток. А, кількість <laughs> теж уже е, перевалила за тисячу вже давно. Сітка йде е, сезонно по кольорам, кольорова гама йде сезонно. Зараз е, дуже великий попит на е, зелені сітки, коль- кольорова гама е, зелених відтінків. А, Дехто просить там чисто коричневі, тому що вони стоять в такому місці, де там чисто коричневі треба. Тобто ми вже підлаштовуємося під запит військових. Ну, наразі так, наразі більше зелених просять. Е, Дуже шкода, що, ну, наприклад, я розумію, що якщо сьогодні до мене звернуться за сітками, ми мусимо людям сказати, що почекайте ту- або допомогти знайти десь в іншому місці, бо, ну, ми зараз не тягнемо. Тобто нам сімдесят сіток треба віддати людям, і ми розуміємо, що е, це теж затягнеться, тому що нам потрібна основа. У нас вже дівчата настільки е, вміють підібрати колір, е, що от воно дійсно в- впливає, ну, так, як, е, так вписується гарно в е, цю рослинність, все, що е, реально не видно. Це раз. І по-друге, що у нас є декілька підрозділів, які дали нам е, зворотній зв'язок, які вже не перший рік у нас е, з нами співпрацюють, про те, що е, якщо вони правильно її натягують, так як їм треба, то не просто накривають, а натягують, то інколи е, рятувало від F P V. Тобто е, це, це дуже велика нам радість насправді, що ми розуміємо, що наша маскувальна сітка не тільки виконує роль маскування, да, але й рятує життя. І я, я коли це почула, і дівчата, і це були і радість, і сльози, е, тому що, ну, можливо, наша сітка врятувала комусь життя, і робота дівчат, вона на це і направлена. І я думаю, що для них це теж дуже важливо, що вони рятують життя.
Розміри вам я замовляють якось під розмір, чи вони стандартні йдуть?
Е, Ні, стандартних розмірів у нас немає. Е, У нас є сітки, які можуть бути чотири на шість, чотири на чотири, три на два, там, все дивлячись від підрозділу, що їм треба. І була в нас сітка е, десять на двадцять п'ять, у нас були сітки двадцять на двадцять, у нас бу-, е, у нас, ну, тобто все залежить від підрозділу і що їм треба накрити. Якщо це, там, наприклад, накрити бліндажі, то чотири на шість, там може бути п'ять на шість, п'ять на сім, десь так. Якщо там накрити, наприклад, техніку, е, це може бути шість на дев'ять, е, дев'ять на десять.
Чи не зверталися ви, можливо, я не знаю, хто б таку ідею втілив, от щоб приходив якийсь колектив, наприклад, в якийсь окремий день і ставав до роботи. Ну, от...
Е, В принципі, це дуже гарна ідея, але насправді, е, давайте будемо чесними, що, е, коли, ем, ну, давайте так, коли ти змушуєш людей якимось чином прийти, це не результатно. Е, У нас була така практика, коли ми ще були в іншому місці, тобто до нас приходили колективи, але, знову ж таки, є люди, які хочуть це робити, є люди, яких просто відправили. Тобто люди, яких просто відправили, вони неефективно працюють. Ну, як би це, е, зараз некрасиво звучало, тобто людина має хотіти це робити. Е, люди знають, що ми є. Я думаю, мало хто в Южному не знає, що ми є. Вже, вже навіть не в Южному, нас вже по всій країні знають, тому що наші сітки реально в всіх містах можливих, де зараз, е, гаряче, де фронт. М, ну, тобто до нас звертаються і, і люди, і волонтери з Миколаєва, і от, е, і Коблєва, і Одеса, і Херсон, і Миколаїв, і, е, Харків, де в нас і в Сумах, і в, ну, на Донбасі, ясна справа. Тобто Запоріжжя, всюди, всюди знають про нас, я думаю, що тим більше, що Южне має знати. Е, ну, принаймні той, хто хоче знати. Е, Нам треба, треба люди, треба підтримка фінансова. Тому я ж говорю, що звертаюся до тих, хто може нам допомогти. Тому що, е, наприклад, взяти основу, м, я збираю більше на тканини, основу у мене дівчата закривають самі. Тобто колектив волонтерський, він, е, е, щомісяця, е, скидається і закриває. А ми ж розуміємо, що у нас, е, достатньо, е, такі мудрі, поважні жінки. Тобто, е, такого великого достатку теж немає. Е, у нас є В П О, яке так само ми розуміємо, в якому вони становищі, що вони не мають великого достатку. Тобто, але люди можуть, е, і стараються закрити, тому що не розуміють, що треба тут і зараз. Е, так само я дуже вдячна тим, е, хто постійно відгукується на тканини. Але це одні і ті самі люди. І це настільки, м, лякає, тому що прийде момент, коли, е, такі люди теж, е, висікнуть повністю. І, е, лякає той момент, е, буквально от ми говорили про те, що зараз дуже багато потужних волонтерів, які зупиняють свою діяльність. Е, ми цього боїмося, насправді. Е, тому, добре, тому що, е, Як вам сказати, це не лише те, що ми працюємо на фронті, це те, що ми робимо. Це наша робота. І якщо ми зупинимося, ну, я розумію, що мій колектив, для нього це буде дуже великий стрес. Тому що вони можуть допомагати, вони жертвують свої кошти, вони жертвують свій час, вони жертвують свої вихідні, свята, е, ну, те, що вони могли би приділити своїй сім'ї. І якщо ми зупинимося, я розумію, яка кількість, от наш список е, запитів, яка кількість людей залишиться без підтримки. Начебто так, е, спочатку ми скептично відносились, типу, ну, сітки, ну, може там раз треба буде, другий, третій. Але я розумію, який поток, значить воно потрібно. І це те маленьке, чим наше місто може долучитися до підтримки фронту. Так само і наші збори, які е, там на отакі буква-, ну, побутові речі. Я розумію, що, е, наприклад, долучитися якоюсь сумою люди не можуть, наприклад. Але піти, наприклад, в Аврору чи в Єву, де є скидки на знижки на ті серветки або від комарів, і людина, на, наприклад, на сто гривень, на таку не сильно вагому суму, да, може придбати і підтримати. І якщо б кожна людина так от подумала і зробила би, то ми б сьогодні відправляли набагато більше. На жаль, цей раз було зібрано, ну, малувато. Малувато, і знову ж таки відгукнулися ті самі. Тому от якось дуже печально, що наше місто засинає в цьому, в цьому руслі, тому що, ну, от навіть нам задають питання, коли будуть знову ярмарки. Люди чекають, але я розумію про те, що вкладений ресурс зараз в ярмарку, він не вартий результату. Реально, ми вже от за останню ярмарку і попередню пару ми подивилися, що вкладений ресурс як фінансовий, так і людський, він ну, не окупається на цій ярмарці, щоб ми могли придбати щось. Да, пару років назад ми могли відбути ярмарку і придбати автомобіль. Зараз відбути ярмарку ми не можемо закрити навіть половини збору на ремонт машини. Тобто ми розуміємо, що ми витрачаємо час і кошти, а результату ми не маємо. Тому наразі е, момент з ярмарки в нас відклався. Тому що я розумію, що воно того не варте. Якби я знала, що люди відгукнуться, люди прокинуться, то, можливо, би ми це зробили. Але зараз це не... Шукаємо альтернативу, як, як і що нам провести для того, щоб залучити хоч якісь кошти на наші збори. І розуміємо, що зараз пройде літо і в кінці літа почнуться запити так само на ремонти авто, тому що це сезонна теж річ. Так само підуть запити на грілки, так само підуть запити на свічки. І це те, що ми, ми робимо і хочемо продовжувати робити, але я ж знову ж говорю, ми не, ми не впораємося без підтримки. Я розумію, що є в нас, наприклад, підприємці, які можуть. Мені дивно, чому не відгукуються, коли до них звертаєшся, але якщо відгукуються, то знову ж таки одні і ті самі. А, постійні наші, ті, хто, ну, як М, як вам сказати, не треба довго бити <laughs> чолом, а треба просто сказати, що у нас так-то і так-то, ви долучитесь, да, звичайно, долучимося. Тобто, але це одиниці. Знову ж таки, можливо, у когось є поняття того, що якщо ми просимо допомогу, ми просимо щось заоблачне, да, таке щось е, непідйомне, але насправді ні. Насправді ні. Ви можете, е, я казала, що заклади якісь, вони можуть долучитися навіть не коштами, а запропонувати, наприклад, сертифікати на розіграш або на лотерею. А, наприклад, коли ми говоримо, що відправка, да, якісь заклади можуть приготувати щось і передати. Е, можливо, магазини якісь можуть закупити щось по нижчій ціні і передати. Тобто є маса варіантів. Є маса варіантів. От е, один із прикладів, як я говорю, що людина завжди знайде можливість допомогти, якщо вона цього хоче. Е, от у нас є пані Віолета, яка е, просто м, знайшла свій спосіб, як допомогти. Е, вона робить прикраси, брелочки, це все. Вона продається в інтернеті, на вику-, на продається на сто процентів на З С У. Вона складає ці кошти. І от на цей наш захід вона закупила протиопікові, вологі серветки і від комарів. Тобто людина знайшла, як може, да, реалізувати себе в допомозі. Тому маса варіантів. Просто людина має задуматися про те, чим я можу бути корисна. Тому що е, якщо м, наш Южний обходить, то це, як на мене, то це просто гарне е, розташування міста. Те, що нам просто пощастило. А, але це може все змінитися. І людина, яка, як, я навіть не знаю, як це правильно сказати, просто що е, у нас дуже багато військових з нашого міста. І я думаю, що е, кожен має задуматися, да, як, як про свою, про свою рідну людину. Навіть не, не, навіть якщо це і не южненська людина, це, це рідна людина, тому що вони зараз захищають нас, наш сон, наше дитинство наших дітей, яке б воно не було, але воно є.
Спокій наш.
Е, наш спокій, да, да, вночі бувають, але дякувати Богу, не прилітає. Над нами літає, але не прилітає. Ну, на секунду задумайтесь, завдяки кому? Да, а їм сітки потрібні, да? Так, на секундочку, да? Завдяки кому? А їм, може, не хочеться, щоб їх гризли комарі. Там, завдяки кому? А може, їм треба там щось перекусити швиденько, щоб утамувати свій, да, там голод. Або подумайте про те, що є підрозділи, яким не можуть доставити їжу і там води, я вже мовчу про якісь боєприпаси, ще. От такі елементарні речі. Їх роблять скидами. А щоб їм скидами відправити, це треба має бути легенька е, їжа. Да? Ну, про те, що я пишу снеки, горішки, е, там, я не знаю, будь-які там ну, такі п- перекуси швиденькі, да, які можуть бути легенькі, їх пакують, скидають. Тобто е, просто задуматися, що люди в радіусі там якогось такого е, величезної відстані, вони не можуть е, просто це взяти. Ми можемо вийти в магазин, а вони не можуть. Тому що вони бережуть ту посадку чи ті окопи, і е, техніку, і все тому подібне. От е, мені насправді вже дуже багато накипіло, е, тому що дуже багато я чую від людей негативу в нашому місті, на жаль. М, І ти не знаєш, як достукуватися до людей е, про те, що е, навіть якщо ви чекаєте цього руського міра, ну руська ракета, вона не вибирає, чекаєш ти чи не чекаєш. І горе, воно все для, ну, для всіх однакове. Воно горе. І війна, вона для всіх війна. Не враховуючи, у нас тут тихо чи не тихо. Ми розуміємо, що ця війна буде ще дуже довго. І ми маємо гуртуватися, тому що, е, ну, дивно, насправді, на третьому році повномасштабної війни і тринадцяти років, да, е, загальної війни нашої в Україні, говорити про те, що нам треба гуртуватися. Ми вже мали бути давним-давно, з першого дня, з чотирнадцятого року бути згуртовані, чи з тринадцятого року бути згуртованим, про те, щоб наші військові знали, що тут є надійний тил, куди вони повернуться, де їх чекають, і е, щоб не було соромно проти-, потім з-, е, дивитися в очі і казати, а я, ну, я для тебе нічого не зробив. Е, діти, діти, навіть подивитися на дітей, вони настільки е, прониклися цим, вони настільки віддано, е, от тільки говориш про те, що допомогти військовим, е, діти роблять все. Чому дорослі не беруть з них приклад? От мені дуже би хотілося, е, щоб подивилися люди на, на дітей. І те, що є в них можливість відвідати випускний, піти навчатися, не знаю, піти погуляти, відвідати якесь свято. Це все завдяки нашим військовим. Просто задуматися про це і подумати, чим я можу бути корисним. Кожен, кожен на своєму місці може бути корисним війську. Ви знаєте, якщо проводити якісь заходи, по-перше, беремо, далеко не брати, у нас був в минулому році ми робили культурний десант. Це був мега класний концерт, була презентація книги нашого земляка Анатолія Стадоли. І, ну, маса, маса можливостей ми даємо безкоштовно. Просто прийдіть і задонатьте. Ніхто не контролює скільки, ніхто не просить конкретну суму. Люди не йдуть. Виходиш на ярмарку, люди говорять, що або дорого, або ще щось, і все тому подібне. Ми даємо вам можливість задонатити. Ну, ми приходимо, по суті, на, і не просто ми даємо вам взамін щось, да? Натомість даємо вам щось. Е, Я не знаю, як достукуватись насправді. Е, Мені здається, що це треба вже е, Робити якусь систему, можливо, створювати якусь систему. Ясно, що всі, а я військовий збір плачу. Ну так і що? Так це твоя свята, ну, це твій святий обов'язок. Заплатити військовий збір, тому що, е, ну, тому що війна. Нам треба підтримувати хоча б так. Е, коли починають говорити, а от е, там е, наші там, там, президенти, депутати і все, не треба. Ну, не треба. Ви думаєте про те, що ви можете, я можу тут і зараз зробити. Цю систему за один день не поламаєш. І це ще нас попереду дуже сильно багато чекає і неприємного, я думаю. Але наша головна задача – це фронт. Як достукуватись, не знаю. У мене вже, наприклад, особисто вже немає навіть сил говорити про це. Тому що я розумію, що я трачу тут і зараз цей ресурс, який я можу вкласти в інші справи. Я стомилася про це говорити. І я розумію тих волонтерів, які зараз зупиняють свою діяльність, тому що люди ламаються. Люди ламаються фізично, люди ламаються морально, тому що коли ти, коли ти маєш справу з військовим, з військовими, це вже твоє, ну, це вже твоє життя. Ти вже з ними дотична, з ким ти вже починаєш бути друзями, деякі вже починають бути там кумами, братами. Ну, коротше, це, це все, це тебе закручує все, це, це вже твоя сім'я, це твоє коло. І коли йдуть втрати, волонтера це ламає настільки, тому що, е, говорю по собі, що це постійно відчуття вини. Воно з'їдає так, що це можна здуріти просто. Тому що ти починаєш думати, ага, я не встиг, я не доробив, я не дожав і все тому подібне. Е, коли зникають хлопці безвісти, ти знову починаєш говорити про те, що ти щось не доробив, ти щось не встиг. І це, і коли ти бачиш, що хтось байдуже якось до цього відносишся, і тебе це ще більше ламає. Тому що ти не можеш зрозуміти, чому так, чому на нас в країні війна, війна відкрита, жахлива, кровава така, нечесна, підла. І вбивають дітей, вбивають жінок. Да, я говорю про те, що хочеш воювати, вийди в поле і воюй. Да, не, не лупи залізом. Тому що ясна справа, що у них цього заліза вистачає. Але ми розуміємо, що це їхня слабкість, що вони в полі нас не зможуть з нами справитися. Ну, це так, це образно. Але достукуватись не знаю як. Чесно, вже не знаю як. І мені <laughs> бракує слів, насправді. Тому що болить, болить дуже сильно, тому що кожна втрата на фронті – це, ну, наприклад, із того кола, яких я знаю, це моя особиста втрата. І якщо брати, навіть кого ти не знаєш, кому ти відправляв, чи там один раз по телефону поговорив, ти знаєш, що ти цій людині допомагав, ти цьому підрозділу допомагав. І якщо е, там є втрата, для тебе це особисте.
І, на жаль, багато хто цього не зрозуміє. Не зрозуміє, поки не стане з нами пліч-опліч.